Гарний костюм з вовни і віскози. Це розмір сорок шість сорок вісім, тобто десь три ікс ель. Дивіться, будь ласка, заміри, він ще новенький, зашиті кишені. Тут чуть-чуть розшита, тут зовсім зашита. Не носився, це видно по ньому, можливо, один раз хтось вдягнув і все. На підкладці. Зручний, тепленький, тридцять відсотків вовни, сімдесят відсотків віскози. Ну, звісно, на свій розмір він сяде зовсім по-іншому. На мені все це негарно висить і зовсім не має так бути. Штани защіпнуті, отут дуже, дуже, дуже сильно багато защіпнуто позаду. Тому, щоб вам показати, прийшлося викручуватися. Так, достойна знахідка на свій розмір, свою фігуру сяде. Ну, взагалі класно, буде дуже модно, гарно, посадка достатня. Я б сказала, що вона висока. От аж бачите куди. Дуже гарнючий костюмчик, зверніть на нього увагу.